У квітні ми з вами розбиралися в нових правилах оформлення відряджень та розрахунків підзвітними коштами. В липні отримали нову форму авансового звіту і вчилися його заповнювати. У листопаді знову маємо зміни у цій сфері. Мінфін підкоригував інструкцію про відрядження. Тож тримайте свіже роз'яснення, якими документами підтверджувати робочі поїздки, коли складати авансовий звіт, як видавати аванс та обчислювати добові витрати. Наступна новація чекає на платників П Д В із дев'ятого грудня. Уряд укотре оновив систему блокування податкових накладних. Зміняться ознаки безумовної реєстрації, періоди для обчислення податкового навантаження і суми П Д В, буде більше показників позитивної податкової історії, однак Центральна комісія зможе скасувати таблиці даних, які сама ж врахувала. Про все це детально читайте у свіжому номері. Ще одна зміна, яка періодично трапляється в житті головбуха, це зміна місця роботи. Ротація на такій посаді завжди пов'язана з ризиками, як для підприємства, так і для працівника. Тому в разі зміни головбуха радимо подбати про належну передачу справ. Видайте наказ, складіть акт приймання передачі, повідомте податкову і банк про нового головбуха. Алгоритм і зразки документів візьміть у статті. Окрім інструкцій та роз'яснень, у номері також публікуємо відео з церемонії нагородження лауреатів Всеукраїнської премії «Суперголовбух дві тисячі двадцять три». Закликаю вас надихнутися досвідом переможців і готуватися до участі наступного року. Будьмо разом виводити професію бухгалтера в топ найбільш поважних, затребуваних і найкраще оплачуваних.